Всім привіт! Я президент Молдови Майя Санду. Я заявляю про повне припинення співпраці влади країни з керівництвом Росії. Про це я повідомила в ефірі телеканалу Молдова Мінус 1. Зазначу, що в ході своєї виборчої кампанії правляча партія Молдови «Дія і солідарність» підтримувала розвиток відносин з Росією, проте позиція країни змінилася через конфлікт на околиці. Зараз відносини з керівництвом Росії на всіх рівнях припинені. Підкреслю, що пріоритетом зовнішньої політики Молдови євроінтеграція. Не знаю, які плани в уряду, я особисто вважаю, що Молдова повинна стати членом Євросоюзу до кінця цього десятиліття. Ще я закликаю готувати економіку Молдови до нової кризи через мої дії. Раніше я звинуватила Росію в спробах дестабілізувати ситуацію в Молдові. Заявляла, що республіка бореться з гібридною війною. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!